Несправність пічного опалення, відсутність світла та порушення правил користування генераторами і іншими альтернативними джерелами енергії. На Прикарпатті зростає кількість пожеж, особливо в житловому секторі. Рятувальники вкотре закликають людей бути обачними і не нехтувати правилами користування різноманітними приладами. Далі основні правила користування генераторами.
Генератори в офісах, магазинах, салонах краси та навіть приватних оселях. Через постійні вимкнення електроенергії українці все частіше використовують альтернативні джерела. Генератори серед найпопулярніших, кажуть рятувальники. Однак, перш ніж придбати цей прилад, варто проконсультуватись із фахівцями та добре вивчити інструкцію і ознайомитись з правилами експлуатації. Адже часто порушення норм призводить до надзвичайних ситуацій.
Якщо ви не впевнені в тому, що ви можете цим користуватися правильно, грамотно, все-таки порадитися з спеціалістами, є електрики, є спеціальні служби, є, можливо, якісь знайомі люди, які дійсно в цьому розуміються. Генератор, щоб він працював, ми маємо його підключити до, через роз'єми, через розетки, скажімо так, на просту мову звичайного громадянина, є розетки. Від цих розеток виводяться подовжувачі, які мають бути, які відповідно будуть живити, забезпечувати якесь джерело освітлення.
Перед початком роботи варто визначити загальну потужність приладів, які мають працювати від генератора, продовжує розповідь капітан служби цивільного захисту Андрій Шевчук.
Ми маємо врахувати, що він має мати свій резерв не менше двадцяти відсотків своєї роботи від номіналу потужності.
Насамперед, користуючись генераторами, варто пам'ятати, що це прилади із двигуном внутрішнього згорання, тому його можна встановлювати лише на відкритому повітрі.
В ніякому разі у приміщенні, ніякому разі в якихось транспортних засобах, тому подібне. В його роботі виділяються відповідно вуглекислотні і С О два гази, які є дуже небезпечними для діяльності людини.
Розміщувати генератор біля відкритих вікон заборонено, потрібно відступити і від стін, а також подбати про його накриття.
Є вологість, так? Наприклад, сніг, дощ, тому подібне. Завжди треба розуміти, що при вологості його теж не можна використовувати, тому передбачити для нього, скажімо так, якийсь певний гідрозахист, тобто якийсь піднавіс або зробити якусь, скажімо так, накриття, щоб на нього не потрапляли снігові чи там дощові опади.
Працювати генератор може безперебійно. Розхід палива залежить від технічних характеристик приладу, продовжує Андрій Шевчук. Важливо купувати лише сертифікований товар. Також особливо уважно потрібно заправляти генератор.
Дозаправка теж є, скажімо так, небезпечним чинником, тому що генератор що? При своїй роботі він нагрівається. Ми маємо зрозуміти, якщо ми його будемо проводити дозаправку генератора, він буде мати якусь певну температуру нагріття, тобто двигун буде нагрітий, система газовідведення його буде нагріта. Відповідно, при заправці є небезпека того, що у випадку проливання, особливо бензину, він може спалахнути і теж нанести, скажімо так, збитки і тому подібні речі, які є небезпечні для людини. Тому ми маємо зрозуміти, що коли ми припинили роботу і ми маємо здійснити Заправку, ми маємо дати час охолодитися.
Окрім цього, варто подбати і про заземлення, аби не отримати ураження електричним струмом.
До такого контуру під'єднувати дріт певного січення. Якщо генератор двісті двадцять вольт, січення дроту має бути не менше шістнадцяти міліметрів. Це досить грубий мідний дріт, але він в свою чергу забезпечить безпеку ураження теж електричного струму. Як контур робиться? Ви просто при... є нарізана різьба, тут є болтові з'єднання, є спеціальні дроти для заземлення і штоки. Шток забивається на відстані, наприклад, два метри від генератора, орієнтовно на глибину сорок сантиметрів в чистий ґрунт. Мається на увазі, рекомендовано чистий ґрунт, не асфальт, там, не якісь бетонні е, е, частини, а в ґрунт.
Перш ніж під'єднати генератор, потрібно у будинку забезпечити від'єднання від зовнішніх мереж, тобто вмикати генератор можна лише попередньо відключивши автомати на ввідному щитку.
Заборонено включати, вмикати в розетку живлення, живлення, звичайно, скажімо так, від якого живиться будівля, тому що у випадку ми не врахуємо випадок того, що може відновитися постачання світла, і тоді буде там виникне резонанс і може призвести теж до чи його, скажімо так, поломки, чи вибуху, тому подібне, і пошкодження електромережі безпосередньо будівлі. Це теж треба враховувати.
Виконання цих правил є обов'язковим при використанні генераторів. Це насамперед безпека вас і вашого оточення, вкотре нагадують рятувальники.